Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день! І сьогодні знову ми, діти, зустрічаємось в країні математики. Перед вами два набори трикутників. Одні синього кольору, інші зеленого кольору. А зараз викладіть, будь ласка, кількість трикутників меншу, ніж 10. Скільки трикутників синього кольору ми виклали? Так, 5. А тепер треба додати стільки трикутників, щоб усього їх стало 10. Скільки ми додали зелених трикутників? 5. Отже, 5 і 5 складають число 10. Давайте по-іншому розкладемо трикутники. Синіх ми викладемо 4. Тоді до 10 нам не вистачає 6 трикутників. Отже, викладемо 6 зелених трикутників. Отже, число 10 складається із 4 і 6. А тепер самостійно оберіть інші варіанти складу числа 10. Діти, наші цифри заблукали. Допоможіть їм знайти кожному своє місце. Давайте вибудуємо числовий ряд від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер числовий ряд від 10 до 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступним нашим завданням буде складання і розв'язування задач. Діти, а давайте нагадаємо, із яких частин складається задача. Так, умова, питання, розв'язок і відповідь. Молодці. Отже, слухайте задачу. Півник на базар ходив, всім гостинці він купив, дві цукерки, один шоколад. Дуже півник цьому зрадів. Діти, скільки півник купив цукерок? Дві. А шоколаду? Один. Викладіть відповідні цифри. Яку дію необхідно виконати? Віднімання чи додавання? Так, додавання. Скільки всього гостинців купив півник? Три. Відповідь буде 3. Слухаємо іншу задачу. Два курчаточки сидять, два курчаточка стоять. Полічи усіх курчат, скільки жовтеньких малят? Скільки курчат сидить? Два. Стоїть? Два. Скільки всього? Чотири. Викладіть дію за допомогою карток із цифрами і знаками. Наступна задача. П'ять веселих ведмежат поспішають до малят, а один із них втомився, в лісі спати залишився. Діти, скільки ведмежат поспішало до малят? П'ять. Скільки ведмежат залишилось у лісі? Одне. Складіть дію і розв'яжіть задачу.
Одного разу вирішив місяць зібрати навколо себе своїх друзів. Він запросив до себе в гості сонечко і посадив його ліворуч, а зірочку праворуч. Діти, де знаходиться місяць? Посередині, між сонечком і між зірочкою. А зараз заплющіть очі. Відкривайте, що змінилося? Діти, кому ми сьогодні допомагали на занятті? Так, а які завдання вам сподобались найбільше? До побачення!